Вітаю, шановні! Подивимось, що нам приготувала роздача P S Plus Essential у листопаді. Ігри будуть доступні з п'ятого листопада. Не забудьте додати ігри до вашої бібліотеки і поставити лайк та підтримати канал підпискою. А я вдячний тим, хто підтримує канал копійчиною, а саме Чугайстер, Ярослав сімдесят сім, Мит, Артур Дорошок та спонсори каналу рівня Level Up Роман Янішин та Вадя Сінічук. Дякую, завдяки вашій підтримці виходять відео. Hot Wheels Unleashed два Turbocharged. Це аркадний гоночний симулятор, що відзначається динамікою і яскравими трасами, які повністю відповідають духу легендарних іграшкових машинок Hot Wheels. Гравці мають можливість ганяти на різноманітних автомобілях по зменшеному світу, що наповнений культовими треками, а також випробувати нові зони з додатковими трюковими елементами. Гра підтримує кооператив на одному екрані до двох гравців та змагальний онлайн до дванадцяти. Завдяки симпатичній графіці та динаміці гру оцінили позитивно, особливо відзначаючи асортимент транспортних засобів. Середній час проходження становить близько дев'ять-п'ятнадцять годин, здобуття платини середньої складності, зосереджуючи увагу гравців на виконанні трюків та завдань на різних трасах. Можна рекомендувати любителям швидкості, аркадних гонок та фанатам Hot Wheels. Думаю, чудово підійде пограти з дітьми. Ghostwire Tokyo. Це пригодницький горор від першої особи, що занурює гравців у містичний світ сучасного Токіо. Після загадкового зникнення населення місто заполонили духи, демони і інші надприродні істоти, яких тримають під контролем темні сили. Ви берете на себе роль Акіто, який у союзі з привидом-охоронцем намагається розкрити причини незрозумілих подій, борючись із монстрами за допомогою унікальних магічних здібностей, які ви хвацько вимахуєте своїми руцями. Відкрито коридорний світ гри дозволяє досліджувати Токіо, сповнене японських міфів, які створюють інтригуючу атмосферу таємничості та загрози. Хоч гра й не стала успішною, але отримала переважно позитивні відгуки, адже гравці оцінили її атмосферу та підхід до жанру горору з японським колоритом. Середній час проходження складає близько п'ятнадцяти-двадцяти годин, але для здобуття платинового трофею потрібно буде виконати численні побічні завдання та знайти всі реліквії, що робить цю задачу доволі складною. Рекомендується шанувальникам японської міфології та поціновувачам горорів з інтригуючим сюжетом. Хоча особисто мене заінтригувало не дуже. Death Note Killer Within. Це багатокористувацька гра в жанрі соціальної дедукції, яка дозволяє гравцям зануритись у всесвіт манги та аніме Death Note. За словами розробників, вона відтворює напружену атмосферу психологічної гри між Кірою та детективом Ел. У кожному матчі до десяти учасників діляться на дві команди з прихованими цілями: або знайти і захопити зошит смерті, або усунути суперників. Кожен гравець має унікальні здібності, які допомагають маніпулювати інформацією та використовувати хитрощі, щоб виявити ролі противників. На перший погляд виглядає як чергова спроба Мафію у відеоігровому форматі. Як воно на ділі, дізнаємось п'ятого листопада, бо гра роздається одразу на релізі. Що, погодьтесь, буває як неочікуваним сюрпризом, як колись були Fall Guys або Sea of Stars, так і просто викинутим у підписку сміттям. Тому гра, можливо, буде цікава тим, кому подобається Among Us, можливо, тим, хто дивився аніме, але важко сказати, коли гра ще не вийшла, а анонсована вона була також сьогодні. А тепер, як завжди, увага, ігри, які покидають підписку Екстра вже дев'ятнадцятого листопада. Тримайтесь, з Екстра прибирають доволі болючий, як на мене, список ігор. Весь список на екрані. А я хотів би відмітити, Red Dead Redemption два – одна з кращих ігор минулого покоління, яка і зараз грається і виглядає офігезно. Але все ж хотілося би версію для PlayStation п'ять, бо завантаження дуже довгі. Superliminal – чудова візуальна головоломка у логіці сну, яка грається з перспективою і має текстову локалізацію. Overcooked два – суперфановий кооператив про кухарів до чотирьох гравців на одному екрані і онлайн. Дуже раджу вам спробувати ці ігри. ер ді ар два дуже довга гра, тому у вас може не вистачити часу, якщо у вас його небагато, але Superliminal коротенька, до п'яти годин, а Overcooked дуже фановий кооп, тут не треба якось визначатись з часом. Ну що ж, у грудні у PlayStation ювілей, і я очікував, що роздача буде краще, бо гоночки мені не до смаку. Пригодницький горор для мене був затягнутий і механічно не сильно сподобався, хоча візуально гарно. А гра по зошиту смерті – це взагалі кіт в мішку, і я нічого не очікую, можливо, спробуємо виключно для приколу. І ладно би не дуже роздача Essential, таке часто буває, так ще й екстра значно схудне на ігри і деякі дуже мені подобались. Як на мене, то роздача скоріше мінус. Та й ювілей поки підзіпсували, а ще й не забуваємо, що листопад – останній місяць, коли Sony безкоштовно продовжували підписку українцям. Можливо, тоді вже у екстра вони видадуть базу, чи все ж таки на грудень. Але якщо на ювілей вони не закинуть щось рівня Sony ексклюзива, то це буде фейл. Підписка, особливо екстра, досі є чудовою пропозицією для новеньких, але для олдів вона, на жаль, вже не така приваблива. А що думаєте ви? Діліться очікуваннями у коментарях. З вами був Лакі Сан. Головне, підтримуйте українську армію і хай вам щастить.